Вітаю вас з Новим роком і бажаю, щоб в новому році ваші права людини не порушувалися.
Друзі, як адміністратор Fight for Right, я вітаю вас з наступаючим новим роком. Бажаю вам крепкого здоров'я, це нам необхідно всім. Бажаю вам успіхів, натхнення і майбутніх перемог.
В новому році бажаю вам побільше офлайн зустрічей і жодного ненормативного пониження на шляху.
Вітаю усіх з Новим роком! Хочу побажати перш за все, щоб новий рік приніс вас у ваше життя трошечки радості, дива, і щоб ми, як в дитинстві, змогли знову вірити в дива. Нехай збудуться всі плани, всі заповітніші мрії. І не просто так, як ви цього бажаєте, а навіть більше.
Любі друзі, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю, щоб наступний рік був ріком досягнень.
Бажаю вам щастя, миру, злагоди, всього найкращого. дві тисячі двадцять перший подарував мені великий здобуток, велику радість бути дотичною до команди Fight for Right. Я сподіваюся і вірю в те, що дві тисячі двадцять другий буде ще кращим, принесе нам більше досягнень і перемог.
Вітаю всіх з прийдешніми святами! Бажаю усього-усього найкращого, найсвітлішого, найщирішого, найтеплішого, надзвичайних емоцій в новому році. І все буде Fight for Right!